Топ сім відмінностей між Java і Bedrock Edition. Щоб помалювати шкіряну броню на Java, вам достатньо просто схрестити на верстаку барвник і будь-який елемент броні. Але щоб походити модним у рожевій шкіряній броні на бедроці, вам треба трохи попотіти, тому що просто так броню помалювати не вийде. Вам прийдеться використати казан, в який набирається вода, фарбується і вже потім малюються латексні шмотки. Загальновідомий факт, що на дні кожного Minecraft світу є шар з бедроку, який не дає вам випасти зі світу при копанні. Але на Java цей шар лише в один блок, в той час як на Bedrock він складається аж з двох. На Java версії, якщо важіль поставити прямісінько на поршень, то при активації він зламається. На Bedrock же ситуація інша. Важелі та кнопки, які стоять на поршнях, працюють без проблем. Коли на Java ви сідаєте покататися на улюбленій кобилі, ваш голод заміняється здоров'ям коня, а шкала досвіду висотою його стрибка, що інколи взагалі не прикольно. На Бедроці ж все нормально показується, а шкала досвіду заміняється тільки під час самого стрибка. Бульки в воді, які виходять з піску душ або магми, на цих двох версіях мають різні текстурки. На Java Edition всі redstone механізми змиваються водою, і їх точно неможливо розмістити під водою. В той час як на Bedrock Edition можна спокійно робити під водою свої redstone приколдеси. Поки гравці на Java можуть насолоджуватися просто тонною різних шейдерів на будь-який смак, Bedrock гравці мають виключно режим R T X, який вже вбудований у гру. До рівня шейдерів, звісно, не дотягує, але краще, ніж нічого. От ви й дізналися про